Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий цікавий український музичний інструмент і водночас іграшку свищика. Свищик може мати різний вигляд. Найчастіше це якісь тварини або птахи. Сьогодні пропоную вам зробити саме свищика пташку. Для цього вам знадобиться пластилін різного кольору. Ось тут в мене свищик був коричневого кольору, а зараз я хочу зробити його іншим кольором, наприклад, червоним. Ви можете взяти той пластилін, який забажаєте. І ще я взяла шматочки жовтого та чорного пластиліну для того, щоб прикрасити свищика. Ну що, починаємо. Спочатку беремо шматочок цілий червоного або коричневого пластиліну, і нам треба поділити його на дві частини, одна з яких буде більша, а інша трошки менша. Приблизно ось так. З цієї частинки ми будемо робити голову, а з цієї тулуб. Відкладаємо поки що велику частинку, а маленьку добре розминаємо і скочуємо кульку. Ось так. Тепер наше завдання двома пальчиками трошки збоку витягнути, надати форму дзьобика. Защипуємо та витягаємо. Ось така голівонька вийшла. Відкладаємо поки що і беремо шматочок побільше. Також добре розминаємо і скочуємо кульку. Цій кульці ми повинні надати трошки видовжену форму, тож теж защіпуємо пальчиками і ось так витягаємо з одного боку, а з іншого вона залишається широкою. Це вже буде хвостик пташки. Трошки навіть можете ось так завернути хвостик. І далі завдання вже з'єднати ці дві частинки. Ось так. І добре пальчиками приліплюємо. І розгладжуємо.
Отже, нам залишилось лише прикрасити його. Для цього спочатку я візьму чорний пластилін і зроблю оченятка. Відчіпую маленький-маленький шматочок, ділю його навпіл, скочую кульки і з двох боків роблю ось такі оченята. Ось так. Далі візьму жовтий пластилін, відщипну невеличкий шматочок і буду скочувати в ковбаску. Я поділю її та з однієї частинки я зроблю ось таке пір'ячко на голові, приліплюю і завертаю. А з наступних частинок зроблю пір'ячко на хвості. Такі тоненькі ковбаски, і кілька з них приліплюю до хвоста. Ось так. Тепер нашому свищику не вистачає крильць. Тому я теж відщипну ще шматочок невеличкий жовтого пластиліну, поділю його навпіл, розплющу і з одного боку трошки завущу. Трошки зроблю вузеньким. Ось так. Далі приліплюю з одного боку, так само робимо з іншого. Розплющуємо, звужуємо і приліплюємо. Ви також можете додати ще якісь елементи. І ось такі гарні свищики в нас вийшли.